Серед прихильників Дональда Трампа зростає підтримка військової допомоги Україні завдяки новій стратегії команди Володимира Зеленського, пише The Wall Street Journal. Президент України тепер активно спілкується з аудиторією консервативних медіа The Ben Shapiro Show, Special Report with Bret Baier, Newsmax. У Києві він також провів молитовний сніданок у стилі США, що об'єднав вірян із різних країн. За даними Ukraine Freedom Project, підтримка допомоги Україні серед релігійних консерваторів зросла на 22 відсоткові пункти, а серед республіканців, які регулярно відвідують церкву, на 18. Рейтинг Зеленського серед виборців Трампа за 7 місяців більш ніж подвоївся. 78% республіканців, які позитивно ставляться до українського президента, підтримують допомогу Києву. 64% вважають, що саме Путін, а не Зеленський, заважає миру. Попри масштабну дезінформацію, війна Росії лише зміцнила симпатію до України. Більшість республіканців визнає, після успішних ударів ЗСУ по Чорноморському флоту і російській НПЗ саме Україна має перевагу. Спілкуючись навіть із опонентами, можна знайти союзників, підсумовує Wall Street Journal. Консервативна Америка поступово розвертається до Києва.